У Сполучених Штатах Америки назвали справжню причину, чому Трамп проти санкцій щодо Російської Федерації.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Трамп знатиме правильний час і місце для санкцій проти Росії, кажуть у Вашингтоні. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не підтримає прохання лідерів країн Європи щодо посилення санкцій проти агресора Російської Федерації. Мовляв, для цього ще не час. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Марк Рубіо у інтерв'ю «Політико». Сполучені Штати усе ще хочуть мати простір для переговорів щодо мирної угоди, пояснює американський посадовець. Якщо ми зробимо те, чого усі тут хочуть, а саме розтрощимо їх ще більшими санкціями, то, ймовірно, утратимо можливість розмовляти з ними про припинення вогню. Хто тоді з ними розмовлятиме, наголосив Рубіо. За його слів, Трамп знатиме правильний час і місце для нових санкцій. Коли ж Білий дім таки вирішить вдатися до обмежень, це означатиме, що вікно для переговорів з Росією, ймовірно, буде закрито. Ми будемо продовжувати співпрацювати. У тому сенсі, якщо у нас буде можливість щось змінити та залучити їх до переговорів, ми нею скористаємося, додав Рубіо. Зауважимо, що президент України Володимир Зеленський та європейські лідери сподіваються переконати Дональда Трампа під час саміту НАТО в Гаазі запровадити нові санкції проти Росії, адже Кремль неодноразово відхиляв американські пропозиції про припинення вогню. Нагадаємо, на саміті джі сім Дональд Трамп блокував ініціативу британського прем'єра Кіра Стармера щодо санкцій проти Росії. Очільник уряду Британії закликав світових лідерів посилити економічний тиск на Росію і показати президенту Путіну, мовляв, у його та російських інтересах продемонструвати, що він серйозно налаштований на мир. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також висловив сподівання, що Сполучені Штати Америки таки озвучать про нові санкції проти Росії після завершення саміту джі сім у Канаді, щоб якомога швидше припинити війну проти України. Зауважимо, що троє американських посадовців на умовах анонімності повідомили Reuters, що адміністрація Трампа згорнула роботу групи тиску на Росію з метою пришвидшити мирні переговори з Україною.